Доброго ранку, шановні друзі!
Вас вітає Телефортуна.
В ефірі 127-й розіграш вашої улюбленої гри. Нам асистують Євгенія та Олександра.
Результативна гра та чудові грошові виграші чекають на апаратах Колесо Телефортуни, Вільне падіння та Телефортуна Гол.
А всі виграші в Телефортуні не оподатковуються і всі квитки чекають на вас у відділеннях Укрпошти, Укртелекому та Ощадбанку.
Знайдуть своїх власників наші речові призи, а також суперприз –
Автомобіль! Зараз ми представляємо нашу тиражну комісію. Тетяна Васильівна Дорошенко, головний економіст Міністерства фінансів України, генеральний директор Телефортуни Кожема Юрій Миколайович та його заступник Кондес Олег Петрович. Джекпот нашої програми зараз становить 50 тисяч 300 гривень. І ми розпочинаємо 127-й розіграш державної грошової лотереї «Телефортуна». Знайомимось з гравцями з синього сектору.
Мене звати Володимир, я приїхав з Львівської області, Городоцького району, села Дроздович.
Наталія з міста Нетішина.
Я Михайло, приїхав з Закарпатської області, Мироновського району, села Онок.
Віталій приїхав з міста Новотроїцька Херсонської області.
Віктор, місто Чигирин Черкаської області.
Роман, місто Бахмач, Чернігівська область.
Алла Візгіна, місто Київ.
Я Леся, приїхала з Івано-Франківської області, Снятинського району, села Завалля.
Олена, місто Луцьк.
З усієї держави з'їхались наші гравці, і зараз ми обираємо першого з них. Будь ласка. І це буде гравець під номером 1. Пане Володимире, радіємо разом з вами. І кілька слів про себе.
Я приїхав з Львівської області, Городоцького району, село Дроздович.
Зараз ми запропонуємо вам одну з наших ігор. Ви маєте її обрати. Це буде гра. Це буде гра «Вільне падіння». Ну і, звичайно, можливість зробити ваш максимальний виграш подвійним, якщо ви оберете потрібну картку. Це буде простий максимальний виграш 9600 гривень. І ми з вами йдемо до апарату, який зветься «Вільне падіння». Прошу, пане Володимире.
Це Телефортуна, це твоя гра.
Шановні друзі, біля апарату «Вільне падіння» представник Львівщини пан Володимир, стартовий виграш якого становить 300 гривень. Пане Володимире, оберіть, будь ласка, для себе кульку, яка буде для вас рятівною. Кулька під номером 5. Саме там ми розташуємо кольорову кульку. І зараз ми щиро бажаємо вам успіху. Ви знаєте, що кожна вдала спроба збільшуватиме виграш на 300 гривень. Зробіть, будь ласка, її. І хай щастить!
600 гривень, все дуже вдало. Далі. Гра триває до тих пір, поки 7 з 8 секторів не заповняться. Продовжуємо гру. Або двічі в одному секторі не виявиться по дві кульки. 900 гривень. Продовжуємо. 1200 гривень. Кольорова кулька. Знову збільшує виграш, який становить зараз 1500 гривень. 1800 гривень. 1800 гривень. Пане Володимире, якщо ви будете грати у другому етапі і кулька потрапить в зайнятий сектор, виграш зменшиться вдвічі. Не зайнятий збільшиться в 4 рази. Ви хотіли б порадитися з вашою дружиною?
Так.
Грати.
Дружина сказала грати.
Ви згодні з нею? Будь ласка, пане Володимире, ваша наступна спроба. Нагадую, поки що ваш виграш становить 1800 гривень. І з результатом 900 гривень, пане Володимире, ми вас вітаємо. Дякуємо вам за гру. А наш джекпот почав зростати і становить вже 59 тисяч гривень.
А Телефортуна починає розіграш речових призів. І на гравців синього сектору чекає прекрасний вибір. Кухонний комбайн, магнітола, мікрохвильова піч, телевізор, аудіоцентр, відеомагнітофон та пилосос. І у їх виборі візьмуть участь гравець під номером 9 та гравець під номером 8. Пані Олена, будь ласка, ваш приз.
Мікрохвильова піч.
Пані Леся, будь ласка, обирайте ваш речовий приз.
Магнітола.
Я вітаю наших гравців і нагадую, що на них ще чекає розіграш автомобіля в фіналі нашої гри.
А зараз презентують себе гравці з жовтого сектору.
Я Олександр, приїхав з Харківської області, Красноградський район, село Кобзівка.
Володимир, місто Рівне.
Я Люба. Живу і працюю в місті Карлівка Полтавської області.
Ольга, город Арциз Одеської області.
Ольга, Запорізька область, Токмацький район, село Виноградне.
Марія, місто Красноград, Харківська область.
Мене звуть Микола, я з Сумської області, Кролевецького району, село Литвиновичі.
Мене звуть Надія з міста Житомира.
Мене звати Оксана, я приїхала з Житомирської області, Ружинського району, село Топорів.
І для гри ми обираємо гравця-представника жовтого сектору. І це знову буде гравець під номером 1. Шановний пане Олександре, давайте познайомимось трошечки ближче.
Мене звати Олександр, я приїхав з Харківської області, Красноградський район, село Кобзівка.
Ми раді вам. Будь ласка, обирайте одну з наших ігор. Це буде гра «Колесо телефортуни». І можливість зробити виграш подвійним. Простий виграш. Тобто в разі максимального виграшу, пане Олександре, ви отримаєте 9600 гривень. Запрошую.
Це Телефортуна, це твоя гра.
Шановні друзі, представник Харківщини пан Олександр стартує з виграшу 300 гривень на апараті «Колесо телефортуни». Ваша перша спроба, будь ласка. Двічі ваш виграш неодмінно буде збільшуватись на зазначені на секторах числа. І зараз ми бачимо, що на 2000 відразу він зростає і становить 2300 гривень. Продовжуємо гру, пане Олександре. Надзвичайно приємні виграші зазначені на колесі телефортуни з 900 до 3100 гривень.
І виграш збільшився ще на 1000 гривень і становить 3300 гривень.
Я знаю. Ну за 3 гривні можна вигравати такі гроші.
Можна вигравати такі гроші за 3 гривні, звичайно. Пане Олександре, ваші вболівальники, які підтримують вас тут. Зараз ви можете порадитись з ними, як вам буде далі. Ви знаєте, що якщо у продовженні гри кулька зупиниться в секторі, зазначеному чорним кольором, виграш зменшиться, червоним збільшиться. Поки що ви попадали в сектори тільки з червоним кольором. Ви будете радитись.
Да. Ну що, граємо чи ні? Як ви думаєте?
Рішай сам.
Будемо грати.
Рішення прийнято і ваша вирішальна спроба. Прошу, пане Олександре. 2200 гривень. Є ваш виграш, пане Олександре. Дякуємо вам за гру. А джекпот продовжує зростати і становить вже 66 400 гривень.
А Телефортуна продовжує розіграш речових призів. Кухонний комбайн, телевізор, аудіоцентр, відеомагнітофон та пилосос розігруються для гравців жовтого сектору. І у їх виборі візьмуть участь гравець під номером 7 та гравець під номером 6. Пані Марія, будь ласка, ваш речовий приз.
Кухонний комбайн.
Пан Микола, обирайте ваш приз.
Аудіоцентр.
Я вітаю наших гравців і нагадую, що ми ще з ними зустрінемось на розіграші автомобіля.
Тільки в Телефортуні автомобіль отримують в кожній програмі обов'язково. І ми знайомимося з гравцями з зеленого сектору.
Галина, місто Дніпропетровськ.
Вадим, місто Обухів, Київська область.
Оксана, місто Київ.
Мене звати Василь, я приїхав з Івано-Франківської області, Надвірнянського району, село Кам'янь.
Світлана, місто Кіровоград.
Тетяна, місто Київ.
Наталя приїхала з міста Львова.
Я Йосип, приїхав з Львівської області, місто Мостиська.
Василь, село Кадовиці Заставнівського району Чернівецької області.
І обираємо гравця від зеленого сектору. І це буде гравець під номером 7.
Шановні друзі, і у нас на подіумі львів'янка пані Наталія, на яку чекає гра «Телефортуна Гол». Та максимальний подвійний виграш може здобути вона.
Це твоя гра.
Шановні друзі, біля апарату «Телефортуна Гол» пані Наталія з міста Львова. Вона стартує з виграшу в 200 гривень. Пані Наталю, мінімальна кількість спроб у нашій грі – це 3, максимальна 12. Після третьої спроби в будь-який момент можна зупинити гру. Будь ласка, витягайте першу кульку. І в площину футбольного поля ми втягуємо циліндр під номером 12. Я нагадую, що кожна спроба, коли м'яч не потрапляє в сітку, збільшує виграш на 200 гривень. Отже, 400 гривень. Продовжуємо гру. Номер 8. 600 гривень. Третя спроба. І номер 7. 800 гривень. Пані Наталю, гру в першому етапі закінчено. Я хочу договорити про наші правила. Кожен жовтий м'яч, зупинившись в сітці, збільшує виграш на 1000 гривень. Зелений або червоний м'ячі зупиняють гру, тільки червоний м'яч зменшує виграш вдвічі, зелений збільшує його до максимального. У вашому випадку це 19 200 гривень. Пані Наталю, починаючи з даного моменту, у будь-яку секунду ви можете зупинити гру. Скажіть, хто так посміхається вам з трибуни?
Це мій чоловік.
Він футбольний вболівальник?
Так, навіть дуже сильний.
Ну то, напевно, належить порадитися з сильним футбольним уболівальником, як ви сказали.
Будемо грати?
Грати.
Будемо грати.
Гра триває, ми витягуємо наступну кульку. Це буде номер 10. 1800 гривень. Ви продовжуєте? Успіху вам. Номер 15. 3800 гривень. Гра триває або ні? Прошу. Номер 1. 4000 рівно. Ви продовжуєте гру? Номер 2. 4200. Я ще раз запитую, гра триває, так? Ваше право, 4200. Ми продовжуємо.
Номер 16. 5200.
Далі що? Граємо?
Грай.
Ось він справжній азарт. 5200. Будь ласка, наступна спроба. Куля номер 13. 5400. Що далі? Граємо. І номер 6. 5600.
Грай.
Оце істинний футбольний вболівальник. Наступна спроба. Номер 4. Пані Наталю, ви грали, грали і догрались. І догрались ви до максимального виграшу в 19 тисяч 200 гривень.
Молодець!
Дякуємо за гру. А наш джекпот становить 66 тисяч 400 гривень. Гра триває.
А для гравців зеленого сектору розігрується телевізор, відеомагнітофон та пилосос. А фортуна посміхнулась гравцю під номером 1 та гравцю під номером 4. Пані Галина, обирайте, будь ласка, ваш приз.
Пилісос.
Пан Василю, будь ласка, ваш приз.
Відеомагнітофон.
Я вітаю наших гравців і нагадую, що ми ще зустрінемося з ними на розіграші автомобіля.
Шановні наші телеглядачі, зараз в ефірі гра для тих, хто залишився вдома.
Нагадуємо вам, що всі гравці, які на нижньому ігровому полі білета Телефортуна знайшли зображення трьох телевізорів, але не потрапили на телевізійний розіграш, беруть участь у грі для тих, хто залишився вдома. Троє з них мають можливість виграти по 1 тисячі гривень. Розвадовський Валерій Васильович, Косівський район, Івано-Франківська область. Новіков Ігор Володимирович, місто Дніпропетровськ. Медик Оксана Сергіївна, Черкаська область, Монастирищенський район. Ми вітаємо вас. Телефонуйте. Телефон в Києві 234 37 77 або 8 800 500 1190. І ви обов'язково отримаєте свої грошові виграші поштовим переказом або за адресою місто Київ, вулиця Басейна, 1/2.
А в гру вже готові вступити наші запасні гравці.
Катерина, місто Київ.
Ігор, я приїхав з міста Українки Київської області.
Меня зовут Руслан, я приехал из Крыма, из города-героя Саки.
Алла приїхала з Житомирської області, Бердичівський район, село Терехове.
Марина приїхала з Полтавської області, Хорольського району, село Нова Аврамівка.
Олександр, місто Хотин, Чернівецька область.
Люба, село Пантазіївка Знам'янського району Кіровоградської області.
Я Тетяна, Дніпропетровська область, Синельниківський район, село Веселе, СОС 2000.
І для наших запасних Телефортуна теж приготувала чудовий речовий приз.
І телевізор отримає запасний гравець під номером 8. Пані Тетяна, цей телевізор для вас від Телефортуни.
Я щиро вам дякую.
Наші гравці сьогодні здобули чудові речові призи. Я нагадую, що на них ще чекає розіграш автомобіля в фіналі нашої гри. А зараз розіграш джекпоту, який становить 66 400 гривень. І ми обираємо четвертого гравця. І це буде представник синього сектору, гравець під номером 5.
І ми вітаємо на подіумі пана Віктора. Здравствуйте.
Віктор, місто Чигирин.
Це Телефортуна, це твоя гра.
Шановні друзі, 66 400 гривень. Таким є зараз наш джекпот. І гравці будуть робити свої ставки. Пане Володимире, прошу взяти в руки синій циліндр. Пане Олександре, жовтий. Пане Наталю, зелений. І пане Вікторе, червоний. Першим робить свою ставку пан Володимир. Будь ласка. Сектор номер 6. Пан Олександр. Сектор номер 1. Пані Наталя. Сектор номер 7. Та пан Віктор. Сектор номер 9. Шановні пані та панове, і ми розпочинаємо розіграш джекпоту. 66 400 гривень.
Шановні друзі, і у нас зіграло відразу дві ставки. І першою буде дивитись, наскільки збільшився її попередній виграш, який, нагадую, становить 19 тисяч 200 гривень. Пані Наталія! Сектор номер 7 на 1 тисячу гривень. Пане Вікторе, сектор номер 9. 2 тисячі гривень. Пане Володимире і пане Олександре, давайте подивимося, що знаходилось у ваших секторах. Пане Володимире, ви. Сектор номер 6. А в секторі номер 6 знаходився джекпот. Я думаю, пане Олександре, ми вже не будемо дивитись, що знаходилося там, тому що ми знаємо, де був джекпот. І залишайтесь з нами, тому що попереду церемонія нагородження. Шановні друзі, це знає вся Україна. Всі гравці, приїхавши сюди до нас на Телефортуну, до попередньо отриманих 50 гривень, отримують ще по 150 гривень. 3 тисячі гривень здобуто у грі для тих, хто залишився вдома. І сьогодні тут, на наших апаратах, виграно 25 тисяч 300 гривень.
І першим отримає свій приз пан Володимир, який виграв 9, 5, 6, 5, 5, 2, 9, 3, 1. Ще раз нагадуємо виграшну послідовність цифр. 5, 6, 5, 5, 2, 9, 3, 1.
А тепер, будь ласка, візьміть в руки ваші безвиграшні квитки і стирайте на них ігрове поле, не стирати тут. Якщо з заданою послідовністю в такому ж порядку, починаючи з першої цифри, у вас співпало 6 цифр, ви виграли 1 тисячу гривень, 7 цифр – 5 тисяч гривень і 8 цифр – 50 тисяч гривень.
І ось настала ця фантастична подія, яка може бути тільки у нас і тільки для вас. Розіграш автомобіля.
Кількість куль у лототроні дорівнює кількості гравців у нашій студії. І зараз на новенькому автомобілі з цієї студії поїде гравець під номером 2 з числа запасних гравців. Будь ласка, пане Ігорю, скажіть, чому ви так схопились там за голову?
Не ожидав.
Ну, ожидайте, ось це ваші ключі, будь ласка. Скажіть, як ви їх виграли?
Значить, історія була така. Жінці було 26 років. Пішов я на почту, купив в першому три телевізора. Лідочка, зайка, я тебе люблю. Благодарен, що саме в той день ти родилась, що я виграв цю машину. Ну, машина моя.
Ну, машина моя! Що ж, пане Ігорю, піднімайтесь до вашої машини. Шановні пані та панове, 73 тисячі 400 гривень становитиме джекпот наступної гри. І відвести його звідси можна на власному автомобілі. Вся ця реальність, тільки треба придбати ось такий лотерейний квиточок.
Ну, а якщо на верхньому ігровому полі у вас співпало 3 числа із 6, то ви виграли 3, 5, 10 або 20 гривень ви отримаєте саме там, де ви придбали свій виграшний квиток.
Тисячу, 5 тисяч або 50 тисяч гривень можна отримати в місті Києві на вулиці Басейній 1/2. Туди ж потрібно представити виграшний квиток, якщо на нижньому ігровому полі у вас зображення трьох телевізорів. Це гарантовано приносить вам 50 гривень. І ви стаєте кандидатом на поїздку до нас, до міста Києва, на Телефортуну.
А білет Телефортуна зі святом стане в нагоді до будь-якої щасливої події у вашому житті. Це прекрасна можливість подарувати вашим рідним шанс виграти 100 тисяч гривень. Тільки у нас і тільки для вас ці білети, які завжди з грошовими виграшами.
А всі виграші в Телефортуні не оподатковуються.
Грайте, і вам обов'язково посміхнеться Телефортуна.
Так як вона посміхнулась нашим гравцям, які зараз прощаються з вами. З вами прощається Телефортуна і її постійні ведучі Наталія Гальчук.
Та Петро Мага. До побачення!
Зустрінемось, хай щастить!